Казка про горду качку. Одна качка плавала по воді, аж надбіг лис. "Добрий день, качечко, — каже лис. Здорові були, добродію. Що там доброго скажете?" "Та не маю коли, бо біжу з села, — каже лис. Чи то ви та качка, що люди кажуть, що нема кращої на ціле село?" Качка аж не стямилася з радощів. "Та, може, і я, — каже горда качка. То ходіть же борше за мною до села, бо вже господиня аж гине вас побачити. Ви не знаєте, які ви на все село славні, навіть у місті за вас знають. Горда качка, небагато думаючи, штрик на берег, а лис хитрий тоді за шийку цуп. От так, каже, гордість не одному шию скрутила. Тож уважайте, не будьте горді.